Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішня тема нашого вебінару – взаємодія установ системи дошкільної освіти у забезпеченні художньо-естетичного розвитку дітей раннього віку. Тема надзвичайно багатопланова і багатоаспектна. Але сьогодні ми з вами сфокусуємося на декількох основних питаннях цієї проблематики. Це уточнимо сутність поняття взаємодія і дотичних до цього поняття таких понять, як співпраця і партнерство. Зупинимося на освітньому партнерстві в здійсненні освітніх реформацій у дошкільній галузі і виокремимо характеристики цього партнерства. А також торкнемося питання етапів створення партнерських відносин і форм взаємодії за результатами розробки фундаментальної теми науково-дослідної роботи «Виховання дітей раннього віку у закладах дошкільної освіти різних типів», яка здійснювалась впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, яка продовжилася фундаментальним, це фундаментальне дослідження продовжилося прикладним дослідженням «Цифрове середовище для забезпечення батьків дітей раннього і дошкільного віку дидактичними матеріалами». І це дослідження буде тривати впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років. І а, науково-дослідна робота виконується нині на базі лабораторії дошкільної освіти і виховання, Центру раннього розвитку дитини та дошкільної освіти Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Отже, розпочинаємо наш вебінар. Останні п'ять років система дошкільної освіти знаходиться в стані модернізації, спричиненої рядом викликів. І потреба у якісній дошкільній освіті – це один з найголовніших на сьогодні викликів. Відповідно, постає необхідність тісного взаємозв'язку закладів дошкільної освіти і наукових установ для розробки сучасної теорії, змісту, організаційних засад і технологій. Це дозволить вивести дошкільну освіту на якісно новий рівень. А важливою бачиться взаємодія з іншими установами в системі дошкільної освіти, оскільки залучення їх ресурсу дозволить вивчати міжнародний досвід, прогресивні практики і інтегрувати їх у вітчизняну освітню систему із залученням соціально-педагогічної спільноти.
Як наголошується у концепції освіти дітей раннього і дошкільного віку, закладам дошкільної освіти з метою удосконалення якості їх освітнього процесу слід вибудовувати і урізноманітнювати взаємодію з установами, практикувати нові форми роботи на засадах співпраці і партнерства, що позитивно впливатиме на суспільний авторитет закладу, удосконалення його роботи, підвищення професіоналізму працівників і, відповідно, сприятиме розвитку дітей. Отже, як ми з вами розуміємо, налагодження такої взаємодії установ в системі дошкільної освіти набуває сьогодні великої значущості, оскільки стає одним з шляхів вирішення проблеми якісної дошкільної освіти. А дуже стисло теорію питання. Згідно закону України про дошкільну освіту, систему дошкільної освіти становлять дошкільні навчальні заклади незалежно від підпорядкування, типів і форм власності, наукові методичні установи, органи управління освітою, освіта і виховання у сім'ї. Якщо говорити про їх взаємодію, то слід визначитися з цим поняттям і близькими поняттями співпраця, партнерство та іншими. Отже, що ж таке соціальна взаємодія? А якщо узагальнити наукові розвідки з цієї проблематики, то можна констатувати, що соціальна взаємодія – це система взаємообусловлених, взаємозумовлених соціальних дій, при якій соціальні дії одного суб'єкта, індивіда, групи чи спільноти одночасно є причиною і наслідком відповідних дій інших. Серед типів взаємодії розрізняють співпрацю. Співпраця передбачає вже об'єднання і координацію зусиль, ресурсів, рівність участі кожної зі сторін та спільну відповідальність за результати цієї діяльності. А от найвищим рівнем співпраці а, і таких соціальних відносин, а, що характеризуються відкритістю і прозорістю, рівноправністю і незалежністю дій партнерів, конструктивністю їх взаємодії, наявністю ресурсів і готовністю здійснювати власний внесок, називають партнерство. А сфокусуємо нашу увагу на партнерських відносинах в освіті. Вважаємо важливим виокремлення дослідниками тих характеристик, які дозволяють, власне, розрізнити взаємини більш високого рівня, тобто партнерство, І а, що дозволяє добитися більш високих результатів. На основі узагальнення праць науковців Ящук, Коляденко, Апрєлєвої, Зданевич, Молчанової можна сказати, що характеристиками партнерства, які установ, які взаємодіють між собою з метою освітніх реформацій, є спільність цінностей учасників освітньої спільноти, єдність мети їхньої взаємодії, поєднання зусиль всіх учасників, задіювання ресурсів кожного з партнерів і а, задіювання тих способів діяльності, які відповідають законодавству і максимально враховують інтереси всіх сторін. А, як зазначає Молчанова, партнерство – це унікальний підхід до розвитку співтовариства і людських ресурсів, оскільки воно сприяє позитивним змінам і вдосконаленню роботи педагогічних колективів в середовищі, що швидко змінюється, а це саме про нас. Стратегічні завдання модернізації освіти можуть бути досягнені тільки в процесі взаємодії системи освіти з зацікавленими партнерами у співтоваристві, яке знаходить цивілізовані способи реалізації інтересів його учасників. Отже, ключовою позицією дослідників, яку ми поділяємо, є необхідність освітнього партнерства у здійсненні освітніх реформацій, як спільних зусиль учасників освітньої спільноти з задіяння ресурсів кожного з них, тими способами, які відповідають законодавству, максимально враховують інтереси сторін. Це і складає, на нашу думку, характеристики справжньої взаємодії на засадах партнерства. А зазначимо, що процес вибудови партнерських взаємин у спільноті є еволюційним, тобто він розвивається по спіралі і поетапно. На внутрішньому першому рівні відбувається внутрішня співпраця команди, установи чи організації. Наступний етап – це співпраця і взаємодія в основній групі, коли здійснюється планування, проєктування і фокусування цієї спільноти навкруг одного спільного чи декількох проєктів. Наступний етап передбачає взаємодію уже в самій спільноті і а, означає її запуск. І наступний, четвертий етап – це, власне, взаємодія з цільовою аудиторією, побудова взаємин з широкою аудиторією учасників. Кожний рівень має свій інструментарій, і а, має свої форми. До загальних форм соціального партнерства належать колективні переговори, належать консультації з різноманітних питань, а також е, участь працівників у керівництві організації. Однак зазначимо, що партнерство, ініційоване в сфері дошкільної освіти, характеризують свої особливі форми взаємодії установи і інших членів спільноти, з якими ми сьогодні і ознайомимося. Беручи до уваги вищеозначені етапи і форми, розглянемо їх розгортання на прикладі взаємодії установ в системі вітчизняної дошкільної освіти на засадах партнерства і діалогу в межах виконання фундаментальної теми виховання дітей раннього віку у закладах дошкільної освіти різних типів в період дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років і прикладного дослідження, яке нині здійснюється в лабораторії, це цифрове середовище для забезпечення батьків дітей раннього і дошкільного віку дидактичними матеріалами. Мета організації спільноти – реалізація взаємодії установ системи дошкільної освіти з метою забезпечення розвитку дитини раннього віку в умовах груп раннього віку закладів дошкільної освіти, а також в період дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого року в групах дітей дошкільного віку, відповідно до сучасних запитів суспільства. Отже, виконання мети передбачало поетапне розгортання роботи із задіюванням на кожному етапі певних форм. Розглянемо ці етапи і конкретизуємо форми взаємодії. Отже, на першому внутрішньому рівні взаємодії наукова установа, а саме Інститут проблем виховання, виступив тією стрижневою організацією, що ініціювала створення спільноти і, відповідно, співробітниками лабораторії розробилися теоретичні засади на основі методологічних положень, концепцій, присвячених вивченню особистості дитини та наукових концептуальних підходів до організації освіти дітей. Було розроблено концепцію освіти дітей раннього і дошкільного віку в дві тисячі двадцятому році, а за допомогою співробітників лабораторії оновлено базовий компонент дошкільної освіти, де, зокрема, окреслено напрями діяльності різних соціальних інститутів, відповідальних за освіту дітей раннього і дошкільного віку в Україні. Нові підходи щодо розвитку дітей в ранньому дитинстві обговорювалися фахівцями на засіданні лабораторії, а також в умовах робочих сесій, де в режимі дискусій з використанням інтерактивних технологій обговорювалися актуальні проблеми дошкільної галузі, розроблялися напрями наукових досліджень і проєктувалися форми взаємодії з іншими учасниками освітянської спільноти.
Теоретико-методологічні і навчально-методичні основи розвитку дітей раннього віку втілилися в науковій продукції за період дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять першого років. Колективні монографії виховання дітей раннього віку у закладах дошкільної освіти різних типів і навчально-методичному посібнику «Виховуємо і розвиваємо дитину раннього віку». Вони стали якраз орієнтирами для проведення експериментальної роботи в закладах дошкільної освіти, а її результати були оприлюднені на численних конференціях і представлені у публікаціях, про які я скажу пізніше. Отже, співпраця науковців на внутрішньому рівні – це свідомий підхід і праця над спільною темою науково-дослідної роботи, що дозволила виокремити такі наукові засади, як потужне підґрунтя для подальшої науково-методичної роботи. На цьому ж рівні фахівцями наукової установи Інститут проблем виховання шляхом опитування і вивчення педагогічного досвіду виявлено зацікавлені у новаціях педагогів, практиків закладів дошкільної освіти, що давало можливість перейти на наступний рівень взаємодії. Другий рівень взаємодії відбувався у основній групі учасників, куди, крім науковців, увійшли вихователі закладів дошкільної освіти, які е, склали таку команду драйверів змін. Були підписані угоди про співпрацю лабораторій і закладів дошкільної освіти, де була означена діяльнісна складова взаємодії та її очікувані результати. А, Якраз ця спільнота ініціювала впровадження інновацій, розроблених науковцями, в свою педагогічну діяльність на підґрунті сучасної теорії і технологій. Тобто на базі своїх закладів дошкільної освіти та з допомогою кураторства науковців вихователі здійснювали експериментальну роботу в групах раннього віку і паралельно підвищували свій освітній рівень. Хід даного етапу розгортався в режимі багатозадачності. Науковці сприяли підготовці вихователів до роботи в групах раннього віку на підґрунті розробленої теорії і навчально-методичного забезпечення, яке було представлено вихователям. Запусковим став стартовий семінар з презентуванням підходів, організації роботи і специфіки видів діяльності дітей. А також впродовж науково-дослідної роботи реалізувалися проміжні форми групового навчання, вебінари, семінари, консультації, професійні майстер-майнди. Завданням підготовлених вихователів було впровадження розроблених підходів і навчально-методичного забезпечення в освітній процес своїх закладів.
Так, впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років за підтемою «Особливості художньо-естетичного розвитку у ранньому віці» виконавець Вікторія Валентинівна Рагозіна, участь у експерименті взяли а, діти, батьки і вихователі а, закладів дошкільної освіти Сумщини, Сумський заклад дошкільної освіти номер тринадцять Купава, номер двадцять шість Ласкаушка, номер двадцять вісім Ювілейний і міста Ромни, Роменський а, дитячий навчальний заклад Ясла Садок номер дев'ять Фіалка, Роменський дошкільний навчальний заклад Ясла Садок номер чотири Малятко. Інновації є м, надзвичайно актуальними для практиків, тож до експериментальної роботи вже за підтемою освітні можливості цифрового середовища з художньо-естетичного розвитку дітей раннього і дошкільного віку, що розпочався в дві тисячі двадцять другому році, долучилися заклади Харківської області, комунальний заклад дошкільної освіти Валківський ясла садок Веселка Валківської міської громади, Красноградський заклад дошкільної освіти ясла садок номер сімнадцять Красноградської міської ради та заклади міст, закладів міста Чернівці Чернівецької області, комунальний заклад дошкільної освіти комбінованого типу номер двадцять два Дивограй Чернівецької міської ради, Лужанський заклад дошкільної освіти Ясла Садок Мамаївської сільської ради Чернівецької області. Сприяння у здійсненні експериментальної роботи надають місцеві відділи освіти і управління освіти. Зворотній зв'язок науковців і практиків відбувається шляхом консультацій, відеозв'язку, робочих нарад. Опрацюванню практиками закладів дошкільної освіти в режимі самоосвіти матеріалів з художньо-естетичного виховання допомогли кейси дидактичних матеріалів для педагогів, а також статті. Підвищенню професійного рівня вихователів сприяли перегляд заходів науково-практичної спрямованості на ютуб-каналі Інституту проблем виховання. Так, з питань художньо-естетичного розвитку дітей раннього віку нами розроблено технології сприймання творів живопису з дітьми третього року життя, декоративної діяльності дітей цього ж віку. Вони представлені на ютуб-каналі Інституту проблем виховання, їх можна переглянути у вільному доступі. Також на основі дії угод про співпрацю науковці Інституту проблем виховання здійснювали науково-педагогічний супровід діяльності практиків, що передбачав, окрім навчання, надання закладам дошкільної освіти наукової продукції в електронному форматі для використання, а також ознайомлення з напрацюваннями у галузі шляхом конференцій, вебінарів, майстер-класів.
проведення тренінгової роботи з відпрацюванням методики технологій, а також надання консультативної допомоги. Це дозволяло науковцям відстежувати динаміку розвитку дітей і, відповідно, здійснювати корекцію супроводу, а вихователям поступово перебирати на себе функції тренерів, які навчають своїх колег новим прийомам роботи з дітьми. Отже, таке співробітництво в основній групі характеризується як змістовне і плідне, оскільки науково-методичні розробки апробуються в освітньому процесі закладів дошкільної освіти, відбувається науково-педагогічна підтримка їх педагогів, спільно з науковцями і вихователями напрацьовуються педагогічні практики, відповідно підвищується якість дошкільної освіти завдяки синхронізації зусиль обох сторін. Все означене вище сприяло організації третього рівня партнерської взаємодії у спільноті із залученням установ, організацій в системі дошкільної освіти, що стало можливим за умови підтримки змін всіма учасниками і готовності сумісно працювати над їх прискоренням. Потужну підтримку спільноті надає Міністерство освіти і науки України як відкритий і зорієнтований на взаємодію партнерство центральний орган виконавчої влади. Місія Міністерства освіти і науки України полягає в розробленні і здійсненні державної політики в сфері освіти і дошкільної, зокрема. Тож на сайті а, цієї організації представлено законодавчі документи, освітні програми, висвітлено заходи і проекти, в яких а, Міністерство освіти і науки України разом з іншими установами виступає організаторами. Основними наповненими є щорічні нагоди з Дня дошкілля в Україні. Змістовні доповіді з нагальних проблем дошкілля представників МОН України репрезентують вектори його розвитку на заходах, організованих і Інститутом проблем виховання. Плідною є співпраця міністерства і міжнародних організацій ЮНІСЕФ і ЮНЕСКО. Сприяє розвитку спільноти і Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти. Підтримку в організації експериментальної роботи здійснюють установи системи післядипломної педагогічної освіти. Так, експериментальна робота на Сумщині відбувається за підтримки Лариси Борисівни Міщенко, методиста з дошкільної освіти, навчально-методичного відділу координації освітньої діяльності та професійного розвитку комунального закладу Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. У Харківській області Наталії Олександрівни Капустіної, методиста Центру громадянського виховання Харківської академії неперервної освіти. А у місті Чернівці Чернівецької області Олени Славіковни Савчук, методиста науково-методичного центру безперервної педагогічної освіти комунального закладу Інститут післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області. Установи об'єднують зусилля педагогічної спільноти задля обміну науково-практичним досвідом роботи, популяризації сучасних освітніх стратегій і практик. Так, з метою поширення найкращого досвіду два рази на рік впродовж трьох років дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти вчителів, верніше, вибачте, Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти організовував семінари, де висвітлювалися інновації в роботі з дітьми раннього віку, технології художньо-естетичної діяльності малюків із запрошенням до участі науковців. До спільноти також долучилися заклади, установи вищої педагогічної освіти, діяльність яких була сфокусована на навчанні майбутніх фахівців дошкільної освіти. Корисною стала участь студентів, викладачів у різноманітних заходах, майстер-класах, воркшопах, педагогічних майстернях. До обговорення у вирішенні питань розвитку в ранньому дитинстві були долучені фахівці установ, що володіють е, цінним і унікальним потенціалом, бібліотеки, музеї. Так, Всеукраїнська науково-практична конференція «Дитяча гра та іграшка в просторі культури», яка відбувалася в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, відбулася в Державному музеї іграшки Міністерства освіти і науки України, під час якої учасники переглянули його експозицію, відвідали майстер-класи, прослухали цікаві розповіді, поспілкувалися з питань розвитку дітей раннього віку. Отже, кожна з цих установ володіє своїм ресурсом, який є цінним для інших її членів. В межах запропонованих форм багатофункціонального значення відбувалось презентування досвіду, навчання майбутніх фахівців, підтримка інновацій практиків, створення нових освітніх продуктів. Це надзвичайно об'єднувало учасників і дозволювало напрацювати той контент, який надзвичайно корисний для науковців, для практиків, для викладачів, студентів, аспірантів, працівників громадських установ і організацій. І останній, четвертий етап взаємодії передбачав запуск всеукраїнської спільноти е, з презентуванням широкому колу практиків закладів дошкільної освіти напрацювань учасників експерименту, всього того найкращого в теорії, практиці роботи з дітьми раннього віку. І це залучалося в форматі залучення практиків до науково-практичних і науково-методичних заходів міжнародного і всеукраїнського рівня в онлайн-форматі, форуми, конференції, вебінари, педагогічні майстерні, педагогічні марафони.
Серед таких заходів у дві тисячі двадцять першому році, ініційованих Інститутом проблем виховання, були Всеукраїнська науково-практична інтернет-конференція «Передові практики психолого-педагогічної діагностики у системі дошкільної освіти», що відбулася двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять першого року, Всеукраїнська науково-практична конференція працівників дошкільної освіти «Інноваційний поступ дошкілля в Україні», що відбулася двадцять першого вересня дві тисячі двадцять першого року та інші. Вихователі закладів дошкільної освіти надзвичайно вітали ті заходи, в програмі яких було передбачено обговорення передового педагогічного досвіду у всеукраїнському масштабі. Серед таких заходів Всеукраїнська науково-практична інтернет-конференція «Маленькі люди у великому світі. Розвиток дитини раннього віку в сучасному соціумі» двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, Всеукраїнський фестиваль педагогічних ідей у дошкіллі шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Популяризації надбань і науковців-практиків сприяє їх систематичне висвітлення на сайті і фейсбук-сторінці наукової установи Інститут проблем виховання, виступи на радіо, передачі «Батьківська кухня», на телебаченні, публікації в фахових виданнях і педагогічній пресі. Широкого розголосу здобули результати роботи і серед батьківської аудиторії, з якою плідно співпрацювали вихователі. А педагоги закладів дошкільної освіти висвітлюють свої здобутки у педагогічній пресі. Отже, а, платформою для організації взаємодії більш високого рівня стала наукова установа, що об'єднала навколо себе інші установи і організації з виходом вже на широку аудиторію закладів дошкільної освіти України. Наукова установа запровадила організацію цієї спільноти, її координування у довготерміновій перспективі, що послуговується забезпеченню розвитку дітей раннього віку в умовах освітнього процесу закладів дошкільної освіти. А необхідною умовою довіри членів всеукраїнської спільноти науковій установі стало її цінності, мета і завдання діяльності, фаховість співробітників, відкритість і прозорість та відповідальність у взаємодії з членами спільноти. Який же висновок ми можемо зробити внаслідок всього цього? Результати взаємодії установ системи дошкільної освіти на засадах партнерства вагомі.
А, і вони, ці спільні зусилля і сприяння у партнерстві, працюють на спільний результат, яким є, власне, забезпечення раннього розвитку дитини, зокрема і художньо-естетичної складової. А кожна установа своїми місією і візією забезпечує цінний внесок у розробку проблеми розвитку дитини раннього віку, відповідно нових суспільних заходів. І якщо дуже коротко і стисло підсумувати, то ми розуміємо, що а, до таких вагомих результатів відноситься розробка теоретико-методологічних і методичних засад освіти дітей, а, зростання фахового рівня вихователів закладів дошкільної освіти і, відповідно, все це позначилось на зростанні, підвищенні якості дітей раннього віку. Отже, а з різноманітних питань а щодо цієї теми та майбутніх ви можете звертатися за цими контактами. Рагозіна Вікторія Валентинівна, телефон, Viber, і я буду рада відповісти на ваші запитання і презентувати вам нові наукові, науково-методичні здобутки. Дякую вам за увагу і запрошую до нових зустрічей.